В цьому відео ми покажемо новий маршрут, а саме три локації по одеській трасі в напрямку Фастова. Сьогодні ми приїхали в локацію, яку можна відвідати одним днем і яка працює лише чотири тижні на рік. І вона називається Лавандовий Порадів парк. А сюди можна дістатися машиною, це сорок кілометрів від Києва, або можна скористатися громадським транспортом від виставкового центру. Але більш детальну інформацію, як сюди дістатися, краще подивитись на самому сайті. Сюди можна приїхати з понеділка по неділю, працює з дев'ятої до дев'ятої. Ми вибрали на цей раз будній день, сподіваємося, що буде менше людей і зможемо повноцінно насолодитися цією красою. І більш детальніше я вам покажу про цей парк. А вхідний квиточок в будні коштує двісті гривень, по вихідних це триста п'ятдесят гривень. Цей квиточок вже входить декілька активностей. Перша – це лавандовий боксинг, значить це так називається. Ви просто боксуєте об грушу, і вона пахне лавандою. На другу активність, мабуть, називається краш лаванда. Ви підходите до камінця, розбиваєте тарілочку, віддаєте весь свій негатив. А далі вже переходите до основної локації лавандового поля. І якщо ви приїжджаєте на цю локацію, перше, куди ви потрапляєте, це все-таки парковка або та місце, куди ви дійдете від маршрутки. А, там ви зможете купити квиточок, а далі все-таки необхідно буде пройти метрів п'ятсот-шістсот по такій звичайній ґрунтовій дорозі. І як тільки ви дійдете до такого місточка, то ви вже на місці призначення. І відразу тільки заходите, ну, ви не можете не втриматись і не придбати такий букетик. Маленький коштує сімдесят, або можна, якщо ви там для фотосесії, купити відразу три, буде сто сімдесят. Клас, ну вони ще, оскільки це початок, ще можна сказати, цвітіння лаванди, то самі букетики вони ще не засушені. Тому аромат не такий сильний, наче. Перше експериментальне лавандове поле було посаджено в селі Порадівка у дві тисячі п'ятнадцятому році, яку згодом перетворили на популярну локацію для фотосетів під назвою Лавандовий гай. Згодом вирішують на схилах річки Берберихи закласти новий лавандовий парк. І нинішній парк працює вже з дві тисячі двадцять першого року. Концепція парку – це релакс-простір, де усього за день можна зняти стрес та наповнитись енергією завдяки корисним властивостям лаванди. І першу релакс-активність, яку ви зустрічаєте на шляху, це плетіння віночка з лаванди. Це досить медитативний процес. До речі, цей майстер-клас входить до вхідного квитка.
І ми зазвичай з собою беремо такі локації пікнічок, але в будь-якому випадку, якщо зголоднієте, тут також є чим поласувати. Порадів парк – це релакс-зона, куди можна приїхати не лише заради фотосесії, як це зробили ми. Окрім цього, ви можете піти на плетіння віночків, помалювати, займатися йогою, стояння на цвяхах, помедитувати. На вихідних або якісь інші дні ще тут проходять концерти, якісь майстер-класи додатково. Окрім цього, тут ще є кафе з лавандовим меню і крамничка з лавандовою продукцією. Тобто зможете і смачно поласувати, і купити якісь невеличкі сувеніри з собою додому. Територія досить велика, нам сподобалась, дійсно. А, ну, враховуйте, що вона працює лише чотири тижні на рік, тому приїжджайте, мабуть, саме коли саме максимальне цвітіння лаванди. Окрім цього, є ще добропарк, де також є лавандові поля. Ми були там ще до війни, але ми приїхали вже під кінець сезону, і нам здалося, що там все ж таки лавандові поля були менше. Тому, будь ласка, приїжджайте, ми точно рекомендуємо це місце. І обов'язково дійдіть до кінця, адже наверху тут є ось такі прикольні качелі. Взагалі ця локація дуже чудово і класно оборудована для фотосесій. Тут є окремо ще роздягальня, є душ, туалет, в принципі, <laughs> все, що необхідно. І зеркало є. Зараз уже друга половина дня, ми проїхали десь близько часу, і людей трохи було, дивлячись на те, що це будень день. Але вже після трьох людей зовсім мало залишилось. Не знаю, можливо, так завжди по будням, чи на це попливала погода. Але якщо ви були рік тому, то ви знаєте, що даний парк відкривався о п'ятій ранку, бо раніше це була фішка саме для фотосесій, і тут приходили робити фотосесії на світанку і на заході сонця. Зараз він працює до дев'ятої, тобто ще захід сонця ви також могли би застати і приїхати в цей час. Ми в парку провели щонайменше три години, навіть не помітили, як сплинув час. На вихідні дійсно приїжджає більше народу, наприклад, на минулі вихідні тут був концерт співачки Кола, і людей прийшло близько тисячі. Тому дивіться кожному своє. Територія досить велика, тут чотири гектари, тому є куди розійтися, не відчувати такого натовпу людей, але все ж таки в будні тут більш спокійніше і більш релаксово. А на зворотню дорогу ми купили лавандовий лимонад. В принципі, якщо ви фанат лавандової кави, то вам сподобається все, що там є зі смаком лаванди. Все, бувай парк, поїхали далі.
А відразу напроти знаходиться ось така церква. Написано, що це Свято-Іоаннівський монастир. Видно, що він ще будується, виглядає він дуже помпезно і незвично, дуже великий, але видно, що він ще точно не діючий, не працюючий, бо навіть у подвір'ї просто знаходяться огороди місцевих. Більш повної інформації про цей монастир я не дізналася, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Зараз ми приїхали в село Ковалівка, це шістдесят п'ять кілометрів від Києва, і це невеличкий населений пункт на півтора тисячі жителів. Це, в принципі, помітно, бо на вулиці нікого, навіть машин немає. Приїхали ми сюди подивитися, бо в інтернеті писали, що це зразкове село, просто ідеальна мрія, тому ми вирішили це перевірити і подивитись на власні очі. І як можна здогадатись, Ковалівка походить від слова «коваль». З історичних джерел кажуть, що на цій місцевості перший поселився коваль, який збудував тут своє житло і поставив кузню. На березі річки Кам'янки неподалік Києва розкинулось невеличке поселення Ковалівка. Зараз його називають селом мрії або сучасним європейським містечком. Раніше в селі був колгосп «Мільйонер», потім з'явилась агрофірма «Світанок», на чолі якої стало подружжя Засух. Завдяки ним і була побудована ця фамільна резиденція. Кажуть, що меценатів надихнули британські села. І все це, що ви бачили, побудовано було за кошти родини Засух, які є власниками агрофірми «Світанок». А складається трохи таке двояке враження, наче це їх така сімейна резиденція. Звичайно, це не все село таке, це певна частина, яка відокремлена, бо всюди стоять шлагбауми, або перекрита дорога, або перекрит в'їзд. Всі так хвалилися гарним дорожнім покриттям, воно то гарне, але ти по ньому не можеш проїхатись. Зараз ми зайшли, прогулялися по парку, а тут також немає лавочок. Тому складається таке відчуття, наче воно зроблено не для людей, а просто для там, его певної людини. Споруду, якою пишаються власники, є квітковий годинник, або як його ще називають годинник вічності. Пишуть, що буцімто такі ж можна зустріти в Німеччині, в Швейцарії, що це типу аналоги. Проте я такі саме бачила у нас на Майдані. Дуже дивно, що жіночка, яка прибирала ту територію, відразу до нас прибігла, почала сваритися, знімати нельзя, фотографувати нельзя. Ну воно так і помітно, бо ти тут гуляєш, нічого, ні людинки, ні лавочки, де присісти, ніяких зручностей. Деякі це село називають маленькою Швейцарією, але в мене такого враження не склалося. Да, велика пошана, що людина збудувала багато інфраструктури, це і готелі, і оздоровчий комплекс, і гімназії, і будинок культури. Але відчуття відпочинку тут немає. Весь час хтось тебе контролює, всюди ходять охоронці, все перекрито, всюди табличка, що робити чогось не можна, на газон не ступати не можна. І от немає саме тої атмосфери відпочинку.
Ще одним пунктом гордості є футбольний клуб «Колос» і стадіон. Зараз команда виступає в прем'єр-лізі і є таким непоганим середнячком. Ковалівка залишила неоднозначне враження, бо дійсно в порівнянні з будь-яким селом України це просто вау, і круто, що людина вклала кошти не просто в свій там приватний маєток, але все ж таки найбільше псує враження – це непривітний персонал. Тому з Ковалівкою ми завершили і зараз вирушаємо на іншу локацію. Наступна локація – це маєток Хоєцьких. Він збудований був в тисяча дев'ятсотих роках, збудували його нащадки польського шляхтича, а сама земля Томашівка була куплена ще раніше, в тисяча вісімсотому році. Після жовтневої революції маєток відбирають у родини. За радянських часів тут була школа, потім деякий час будівля пустувала і почала навіть руйнуватися, але у двотисячному році цей маєток передають під монастир. І монахи дуже добре його реконструювали, добре облаштували, зробили територію і є навіть невеличкий зоопарк. Біля головного входу росте яблуневий сад. Далі йде висока дзвіниця, статуї та мозаїки присвячені релігійній тематиці, ландшафтний парк, багато гарних клумб та облаштований спуск до річки Ірпінь. Незважаючи на дивакуватість окремих скульптур, в цілому комплекс монастиря гарний і цікавий. Реставрація палацу зберегла свій історичний вигляд будівлі. А, і зараз цей маєток вважається одним з найкращих збережених на Київщині. Поряд утримується невеличкий зоопарк.
Привет.
Насправді я більше всього хотіла подивитись на альпак, хоча їх і бачила, але зараз їх завели в закритий загон і взагалі їх залишилось лише двоє, до них навіть і не пускають. Тому ми їх бачили так дуже здалека. Позаду ще є страуси, їх троє, але для цієї місцевості це не така рідкість, бо тут поруч є Ясногородка і там страусина ферма.
No!
No.
Дуже гарне враження від території залишилось, дуже така вона охайна, доглянута, приємна тут атмосфера. І, до речі, там, де ви бачили дерев'яне таке оздоблення, то воно збереглося ще оригінальним. Ми тут погуляли, може, хвилинок сорок і готові їхати далі.